Для того, щоб ваш папужка виріс здоровим, гарним та розумним, потрібно його змалку привчати до вітамінів. В більш старшому віці пташка вже не так схильна експериментувати з їжею і може місяцями ігнорувати нові добавки. При покупці пернатого улюбленця продавці часто пропонують купити і так звані вітамінізовані палички, але в інтернеті часто можна натрапити на негативні відгуки про цей товар. Наша папужка придивлялася до такої палички більше половини року. За цей час вже встигла перепробувати і болгарський перець, і огірки, і помідори, і кавун. Давати овочі папужці треба маленькими порціями, не кожен день, і обов'язково мити та обрізати шкірку. В воду можна постійно додати пару крапель соку лимона. Пишуть про велику користь від моркви, але, наприклад, наша пташка такого не їсть. Ну ось, на цьому на сьогодні все. Не забувайте давати вашому пернатому улюбленцю корисну їжу. Вчимо пташку розмовляти українською. І, можливо, в недалекому майбутньому у нас будуть не тільки бойові гуси, а ще й надсекретні бойові папуги. Так що окупанти в Україні не пройдуть. Перемога буде нашою.